Шлях до мрії тривалістю у декілька років. Тисменичанин Володимир Галига здобув золото на одному із найпрестижніших змагань світу серед стронгменів. Його вікова категорія 40-45. Нещодавно прикарпатець повернувся із Америки, і наші кореспонденти уже готові розповісти історію успіху цього чоловіка.
Це кадри того виступу, який приніс Володимиру Гализі золоту медаль на 37-х змаганнях «Арнольд Спорт Фестивал», що відбувались в Сполучених Штатах Америки.
В нашому залізному спорті це рахується як самий титульний, самий такий елітний, можна сказати, турнір в цьому виді спорту. Це не тільки паверліфтинг, не тільки жим. Там основний акцент Шварценеггер, так як він в минулому сам був бодібілдер, то основний акцент це є на бодібілдинг, але і додаткові є силові види спорту. Стронгмен, паверліфтинг, зокрема жим штанги лежачи, як окрема вправа.
При вазі 97 Володимир впорався із 200-кілограмовою штангою.
Дають на виконання цієї вправи три спроби, ти сам собі заявляєш вагу і починаєш виконувати вправу. Я на перший підхід заявив 190, легко справився, на другий підхід, на другу спробу 200 кг і, на жаль, на третю спробу 210, технічна помилка, судді не зарахували цей результат.
У спорті Володимир практично все життя. За його плечима участь у більш ніж сотні турнірів, як всеукраїнських, так і міжнародних. Розповідає, історія успіху дуже проста – залізна витримка.
Саме основне – це є дисципліна. Дисципліна в будь-якій справі, якій ти займаєшся, і якщо ти хочеш досягти успіху, це потрібно мати дисципліну. Тому що потрібно, ну, в нашому випадку потрібно дисципліновано харчуватися. Це дуже важливо. Має бути збалансоване харчування. Також, відповідно, дисципліновано проводити тренування свої. Мається на увазі не тільки відвідування. Відвідання – це само собою, але самий процес тренування.
Готуватись до спортивного фестивалю в Америці Володимиру допомагав його тезка. Основна частина зайняла місяці.
Особливо от тих 3 місяці, 4 місяці підготовки, там вже йде дуже строго, от скажімо так, дуже все строго, дуже строгий підхід до всього. От той сон, не нервуватися, не переживати, повністю віддаватися спорту, тренування, от, жити цим.
Окрім того, що тренер, Володимир ще й близький друг призера.
Ну от його мрія збулася. Я ним горджуся, бо, можна так сказати, ми один одного підтримували, але я побачив його заряд і я повірив в нього. От. Бо спочатку я Ну, мені було дивно, що в нього такі мрії, але думаю, ну хай воно збувається. Ну і збулося.
На сьогодні у Володимира міжсезонний період. Наступного року чоловік знову хоче стати учасником змагань «Арнольд Спорт Фестівал». Тому попереду на нього чекає тривалий процес підготовки. Спершу до кваліфікаційних турнірів, а далі до Америки.